Маємо трагічні звістки з фронту. Волинянин Віталій Кузьменко загинув в останній день літа тридцять першого серпня, повідомили у Володимирській міській раді. Захиснику було сорок вісім років. Відомо, що боєць поліг під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Дату і місце прощання з Віталієм Кузьменком сповістять додатково. Вічна пам'ять герою. У Нововолинську прощатимуться із загиблим військовослужбовцем з села Гряди Романом Красюковим, якого раніше вважали зниклим безвісти. Загибель сорокаоднорічного волинянина підтвердили завдяки Д Н К-експертизі. Воїн поліг другого травня ще дві тисячі двадцять четвертого року в Харківській області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Судили волинянина, який вдарив ножем працівника Т Ц К. Було це в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Двоє працівників Т Ц К на вулиці попросили в перехожого документи. Той замість них дістав з кишені ніж і вдарив одного з військовослужбовців у плече. На суді він попросив вибачення, потерпілий претензій не мав. Тож замість трьох років тюрми йому присудили рік іспитового строку. Судитимуть лікаря обласної психлікарні в Луцьку. Він малював довідки військовозобов'язаним. Чоловік мав посаду завідувача відділенням Волинської обласної психіатричної лікарні, мав пособника. На ухилянтах заробляв протягом дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років. В цей час отримав сімдесят тисяч гривень від чоловіка, який хотів уникнути служби. За ці гроші лікар вніс у його медичну довідку потрібний для цього діагноз і поклав його в лікарню, хоча насправді ні першого, ні другого не було. Від посади завідуючий відділенням зараз відсторонений, скоро буде суд. Фінанси мали, інклюзивність не реалізували. Так каже ветеран війни з ампутацією та радник міського голови з питань інклюзії та мобільності Євген Сивопляс про новий бізнес-простір на П'ятницькій гірці два у Луцьку. Там виявили численні порушення, небезпечні сходи, відсутні поручні та маркування, ненормативні пороги, погане орієнтування за кольором, непридатна універсальна гігієнічна кімната, дверні ручки не контрастують із лиштвою, відсутні тактильні таблички. Порушення державних будівельних норм, що стосуються інклюзивності, на кожному кроці. За словами ветерана, наразі бізнес-простір не можна назвати доступним. Такі елементи, як поручні, маркування, пороги, інформаційні таблички і вказівники а також універсальна гігієнічна кімната та стійка рецепції потребують змін. У Сирниках на зебрі збили жінку. Вона в лікарні. Аварія сталася ввечері двадцять восьмого вересня. сімдесятиоднорічна пішохідка йшла по пішохідному переходу. Збив її п'ятдесятидвохрічний водій «Рено Мастер». За кермом був тверезий. Немовля постраждало в аварії на Ковельщині. Водій був п'яний. Дорожньо-транспортна пригода сталася в селі Солотвин. Машина марки «Hyundai» з'їхала в кювет і перекинулась. За кермом був сорокачотирирічний чоловік. В автівці ще троє пасажирів, серед яких п'ятимісячний малюк. Усіх людей з цієї машини забрали в лікарню. На Молоді в Луцьку машина збила дитину. За кермом автівки марки «Опель» був двадцятисемирічний чоловік. Він наїхав на восьмирічного хлопця, який переходив дорогу по зебрі. Школяра з травмами забрали в лікарню. Три авто зіткнулися на мосту в Луцьку. На проспекті Соборності «Мерседес-Бенц» не дотримався безпечної швидкості та дистанції і врізався у «Форд Фієста», який від удару в'їхав у інше авто. Всі машини отримали механічні пошкодження. На водія «Мерседес-Бенц» склали протокол. Аварія в центрі Луцька. Показали момент зіткнення. Дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті проспекту Волі та вулиці Паркова. Зіткнулися Б М В та тролейбус. Винен водій легковика, який порушив вимоги дорожньої розмітки і не пропустив рогатого. Спалився, коли перевищив швидкість. Біля Луцька зупинили «Фольксваген», бо той гнав як скажений. Виявилось, водій ніколи не мав водійського посвідчення. Ба більше, цього року вже попадався патрульним за такі ж порушення. На водія винесли дві постанови. Лучани нажалілись патрульним на водія машини. Повідомили, що на Конякіна аби як їздить «Шкода». За кермом, виявилось, був неповнолітній, йому сімнадцять. Хлопець не мав водійського посвідчення і страхового полісу. Патрульні відсторонили його від керування та склали два адмінматеріали.
На Горохівщині була різанина. двадцятитрьохрічний молодик сварився з якимсь чоловіком, схопив ніж і вдарив його. У потерпілого кілька ушкоджень. Його забрали в лікарню, а молодика затримали. У волинян горіла двоповерхова дача. Пожежа була в Литовезькій громаді Володимирського району. Загорілось о двадцять третій тридцять. Приїздили рятувальники з Нововолинська. Причина пожежі – порушення правил експлуатації димаря. У волинян горіла хата. Пожежа була двадцять восьмого вересня в селі Рівне Рівненської громади Ковельського району. Гасили рятувальники з Ковельщини. Зайнялося, ймовірно, через коротке замикання електромережі. У Луцьку біля Варшавського ринку горів автомобіль. Патрульні помітили «Фольксваген» з димом під капотом. Зупинилися, викликали рятувальників і почали гасити пожежу вогнегасником. Допомогли й інші водії. Вогонь приборкали ще до приїзду Де Ес Ен Ес. Ніхто не постраждав.
Чекайте, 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 візьміть, поставте. Та ні, ні. А що, десь обгорілося чи що? Ні, все добре. Поплавилося. Добре, то вам ще допомога якась треба? Ні? Все, добре тоді.
Хтось підпалив хату пустку. Пожежа сталася в селі Клюськ Турійської громади на Ковельщині. На місці працювали вогнеборці з Турійська, команди з Клюська й села Радовичі. Ймовірно, хату хтось підпалив. Колишню головну освітянку Волині підозрюють в розтраті мільйонів. У дві тисячі двадцять другому році в школи області закупили сто сорок три комплекти телевізійного та аудіовізуального обладнання. На це нібито витратили понад двадцять п'ять і чотири мільйони гривень. Виявилось, що вартість цього обладнання була значно завищена. Різниця між реальною ринковою ціною та сплаченою управлінням склала понад сім з половиною мільйонів гривень. двадцять шостого вересня у фігурантів цієї схеми були обшуки. Колишній головній освітянці Людмилі Плахотній вручили повідомлення про підозру. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. У Ковелі жінка викликала патрульних до незнайомої дівчинки. Дитина загубилася, коли йшла до знайомих. Правоохоронці знайшли, де вона живе, і відвели дівчинку до мами.
Мікрорайон Луцька знову без гарячої води. Йдеться про будинки на проспекті Відродження сорок один, сорок один А, сорок три, сорок п'ять, сорок п'ять А, сорок сім, сорок дев'ять, сорок дев'ять А та проспекті Молоді шість А. Гарячу воду вимкнули двадцять восьмого вересня, хоча вімкнули лише двадцять шостого. Там знову стався витік. Ремонтувати вже починають, коли повернуть гарячу воду, поки невідомо. На Остолузі в українці забрали майже центнер червоної ікри, бо та була російською. Чоловік повертався з Європи, віз ікри і крабового м'яса на сто сімдесят тисяч. Усе це мало маркування ер еф «Камчатський край». Так як діє заборона на ввезення товарів походження з Російської Федерації, ікру і м'ясо вилучили. Чоловікові світить штраф, розмір якого скажуть у суді.